Доброго ранку, малята! Рада я вас всіх вітати. Малята, давайте поглянемо у віконечко. Яка зараз там погода? Так, сьогодні на вулиці похмуро. Йде дощик, хмарно, сумно. Цілий день сьогодні дощ барабанить у вікно. Досить дощик вже йти. Швидше сонечко гукни. Сонечко усі люблять, усі виглядають, всі чекають. Малята, а ви знаєте, що сонечко можна покликати?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленьких діточок. Там вони граються, тебе дожидаються.
А тепер повторіть за мною і намагайтесь запам'ятати. Слухайте уважно.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
Малята, ще сонечко не виходить до нас, то давайте спробуємо намалювати для нього малюнок.
Для того, щоб намалювати сонечко, нам потрібен аркуш паперу з намальованим жовтим колом. Бо наше сонечко якого кольору? Так, жовте. І якої форми? Круглої. Молодці! Але нашому сонечку не вистачає промінчиків. А промінчики ми намалюємо за допомогою ось такої виделки. Возьмемо фарбу жовтого кольору, намочимо виделку у фарбу і притискаємо виделку ось так. І в нас виходить одразу багато-багато промінчиків.
Ось таке гарне сонечко в нас з вами вийшло. Молодці, малята!
Ось, малята, погляньте, яке у нас вийшло гарне сонечко яскраве. Ой, а ось і засвітилось сонечко. Нарешті. Ми так його чекали. Про кого ми сьогодні з вами вивчили закличку? Так, про сонечко. А малювали ми сьогодні що? Теж сонечко. Якої форми сонечко? Круглої. А якого кольору? Молодці! Жовтого кольору. Малята, а де ж живе наше сонечко? Так, молодці! На небі. На цьому наше заняття завершується. До наступних зустрічей. До побачення!